Всім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу сьогодні показати своїх зайчиків, кроликів, які вони вже підросли, яких відселили. Тут сидять у мене ось така малеча, їм місяць. Ось такі вже горобці. Їм чотирнадцятого був місяць, сьогодні вже дев'ятнадцятого. Вісім штук, вон тут сидять. Самочка ще сидить біля неї. Будемо відселяти, думаю, через тиждень-два. Тут сидить самочка, спарували її. Тут наші термончики. Їм вже третій тиждень, вже починають вибігати. І самі до кормушки вон залізають. Самочка сидить, вони отут вже собі в кормушці трошки. Ось такі пампушки, вісім штук є тут. Ось такі термончики наші маленькі. Тут самочка сидить, має кролитися день-два, робить гніздо, ми їй тут поставили ящик такий. Тут сидять що, теж термончики наші. Тут дев'ять штук у кролі. Вони теж родилися, як ті попередні, один день. двадцять днів їм сьогодні. Так, тут сидить у нас шиншила. Ось тут. Так, а тут кроленята шиншили. Самка шиншила, самець термон. А їм що, їм п'ятнадцятого числа був місяць, сьогодні дев'ятнадцятого. Ось такі. Ну, вони, дивився на вагу, вже там мають в районі кілограма, кілограм сто деякі. Ну, ось такі. Ну, оця маленька, в неї щось проблеми з здоров'ям у неї. Щось там зад, ззаді трошки ноги тягає. Ну, піде. Далі що у нас? Сидять, термончика посадили з крайчику. Там самочка, то самчик молодий. Оцей. Починали вже сьогодні його парувати, вже одну самочку покрив. Тут сидить самочка, ну то вже піде на брак, самець наш робочий. І сидять малеча, яка відсадили. Оцим зайчикам першого, одним другого буде два місяці. Тут сидить самочка одна, термонка. А там я ще не дивився, шиншили, просто повідкидував, щоб вони разом не туклися тут на клітці. Ось тут такі шиншили сидять. І тут сидять. То їм першого, другого, першого білим, а другого сірим. Буде два місяці. Опа. Хоче показатися, та? Ось така самочка. Так, ставимо її на місце.
Так, далі що у нас? Далі у нас тут пуста клітка, тут самочка сидить. Там і такі горобці у нас вже повиростали. Вісім кроленят. Ось такі пампушки. Зараз ми тут прибирати маємо, щоб було сухеньке гніздо в них, щоб їм було тепленько. Ось такого плану всі. Далі що, термонка сидить покрита. Тут ми забрали, будемо самочку садити. І сидять ще одні шиншилята наші. Ну, ті вже постарші, вже ось такі пампушки. Не знаю, треба подивитися, який вік. Я думаю, десь ближче до місяця вже їм, напевно. Ось такі ведмедики. Скільки їх тут? Сім. Сім у кролі є. Самочка вон там. Так, ось так. Ось такі наші справи. Пригадую всім, що на продаж не маємо поки що нічого. Бо багато хто пише, дзвонить на продаж, бачите, от лише вся молодь. Всі маленькі ще місяць, треба тримати, тоді будемо тут відбирати, дивитися, що, куди, і будемо тоді мати щось на продаж. Так, закриваємо кліточки, один малеча втікла. Ось так. Ще тиждень тримаємо самкою, будемо забирати, розділимо їх і будемо садити по клітках. Плануємо на наступний тиждень тут поставити такий скат вертикальний, горизонтальний, щоб от верхня частина вся стикала нам. І будемо переселяти трошки малечу тут все на гору. Хочемо заселяти другий ярус все маленькими кроликами, а ті більші вже будуть хай внизу. Так що, кого цікавить, пишіть, коментуйте. Всім щасливо!